З добром та без агресивних амбіцій перед стінами Кабміну вже зранку гуртувалися прихильники євроінтеграції. Вони закликали до порозуміння з представниками правоохоронних органів
Міліція з народом!
Та до єдності народу. Проте саме через цю досить мирну акцію потрапити до стін Кабінету міністрів на чергове засідання змогли лише обрані. Тому журналістів чи не у першу чергу цікавило, як чиновники успішно дісталися робочого місця.
Парадная.
Ну, вот этот какой он номер, второй или какой.
Через центральный?
Конечно.
Я шел с Калины, заехал утром, выпил кофе и шел пешочком с Печерска сюда.
А я завжди ходжу в Кабмін. Мене міністерство рядом, дійшов спокійно.
А куди зайшли?
Через зад я не входив.
Про своє наболіле поділився і голова уряду Микола Азаров.
По-перше, відновити нормальний торгово-економічний режим з Росією. По-друге, домовитись про конкретну на ринкових принципах допомогу, яку більш сильна економіка Європейського Союзу може надати економіці України в перехідний період.
Відтак, чим обернеться Вільнюський саміт, залишається загадкою. Адже якщо навіть уряд дав задній хід, остаточне рішення Європа чи Росія залишається за президентом України. Дар'я Сува, Роман Крюков, «Соціальна країна».